У День Святого Миколая на центральній площі Коростеня зібрались діти та їх батьки, аби разом розділити чудову мить запалення вогнів на головній ялинці міста. Юні коростенці з нетерпінням очікували на свято, адже ялинка та Новий рік – це здійснення найзаповітніших мрій та загадування нових побажань. Аби ялинка спалахнула святковими вогнями, до слова запросили міського голову Володимира Москаленка.
Розпочинаються уже новорічні різдвяні свята, підготовка до них іде. Якраз воно розпочинається із свята Святого Миколая. І те, що сьогодні ми з вами знаходимося на цій площі, на центральній площі, те, що будемо сьогодні засвітлювати нашу ялинку разом, спільно з вами. Багато цікавого буде зараз і на канікулах, готуються ті, хто в школу ходить. Ми хотіли, щоб ці свята пройшли з цікавістю для всіх. І на цьому майдані будуть виступати артисти, і буде Дід Мороз, і буде Снігурочка, і свята будуть проходити, і всі будуть подарунки дарити. Хотілося б, щоб у нашому місті була злагода, спокій, повага і любов один до одного. Тому я всіх вас вітаю з цим святом. Хай Святий Миколай приносить тільки щастя і добро всім-всім, і дорослим, і маленьким, і всьому нашому суспільству. І центральна міська ялинка засвіти своїми огнями.
Кольоровими вогнями гірлянд спалахнула новорічна красуня, радуючи погляди тих, хто зібрався на центральній площі. Відкриття ялинки співпало з прекрасним православним святом – Днем Святого Миколая, на якого з нетерпінням чекають діти. Благочинний Коростеня та Північно-Коростенського округу протоієрей Анатолій звернувся до коростенців, що зібрались на площі.
Він, як свята людина, завжди виконує всі побажання. Святий Миколай, яким своїм життям на протязі свого існування робив добро людям, був добрим, звертався до Бога із молитвою, ніколи нікого не ображав, сподобався бути разом на небі зараз з Богом. Він, як свята людина, завжди виконує всі побажання, які люди до нього звертаються. Тому він завжди допомагає дітям, особливим тим, хто чемно себе веде. Дорогі дітки, я хочу побажати вам, щоб Святий Миколай завжди оберігав вас у вашому житті, давав вам здоров'я, оберігав ваші сім'ї, ваших батьків.
Протоієрей Анатолій побажав усім коростенцям Божого благословення та любові. Разом із дітками він помолився за родинне благополуччя та щоб випав сніг, без якого не можна уявити новорічно-різдвяні свята. Під час відкриття ялинки була зачитана вітальна адреса і від народного депутата України Володимира Пехова.
Свят, якого залюбки чекає кожен з нас давню заповітну мрію. Шановні
Я зараз скажу вам текст молитви і потім.
Від Святого ж Миколая діти, які читали вірші, отримали солодкі подарунки. А перед відкриттям символу Нового року у міськвиконкомі дорослі разом із Святим Миколаєм привітали дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з неблагополучних родин. Свято малечі влаштували благодійники, так наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Свято Святого Миколая на сьогодні, на нашу радість і на мою зокрема, багато бізнесменів були в дитячих будинках, в школах були, діткам дарували подарунки. Сьогодні не виключення, ми теж зібралися для того, щоб вітати один одного і вручити вам подарунки. І в нас є дуже такі поважні громадські організації, як «Вітер надії любові», це та організація, яка має прямі гарні зв'язки з Норвегією, Швецією, і вони в нас в залі знаходяться, і від їх імені, від дітей з Норвегії сьогодні вам будуть вручати подарунки. Я від імені оцих дядь, які в цих кріслах сидять, це депутати міської ради, їх аж 50 чоловік, і ті, хто там сидить і вирішує всі питання по місту, тобто міська рада, від їх вітаю вас з святом, святом Святого Миколая. А хай сьогодні вам і далі дарує Миколай подарунки, ті, що зранку були, ті, що в обід, ті, що вечором. Хай це буде для вас, велика радість. От радості якраз вам бажаю. Святом Святого Миколая.
Святий Миколай не оминає своєю увагою жодної дитини. У цьому переконалися юні коростенці, які зібрались у залі засідань міськвиконкому. Принаймні дорослі намагаються зробити так, щоб діти якнайдовше вірили у дива.